Всім доброго ранку.
Günaydın, доброго ранку.
<laughs> Ми прокинулися давненько вже, точніше я прокинулася давненько. Настунька не хотіла вставати, я їй кажу, так, пішли, пішли. Зараз йдемо поснідаємо і потім йдемо на море. Що хочу сказати, вчора так нічого так не розказувала, це море таке, знаєте, я не знаю, скільки тут воно градусів, що там. Ну, море дуже хороше. Мені воно подобається, що воно таке не дуже тепле, таке, щоб була вода така, як <laughs> кип'яток. Ти як вроді би ти не, <laughs> ну як, заходиш в воду і не освіжаєш, отак, не освіжається тіло і взагалі. А тут так гарно. І тут так цікаво, то половинка, як заходиш у воду, як от, знаєте, як місцями. То тепла, то прохолодна така. В общем, море мені дуже подобається. Я так іду, видно це каміння, видно, ну, повністю тебе в воді. Дуже чисте, дуже гарне. Так що доця зробила гарний подаруночок. Я в захваті від відпочинку. Ех, мої дівчатка, не знаю, сьогодні сказала, кажу, мама, зніми хоч там відео, як ви там. Це, ну, не знаю, якщо в неї вийде, якщо зніме, то вставлю, якщо ні, то може завтра. <laughs> Вона теж там не дуже такий блогер, що в мене ще не навчилася. Дуже тепло. До моря ми оце ходимо із Настенькою 15-20 минут. У нас тут воно так. Живемо дуже в хорошому такому місці, ви знаєте, все є, такий магазин, так і все. Їмо, я їй кажу, давай будемо готувати. Вона каже, мама, відпочивай від кухні. І тому більше їмо в закладі. Ні, правда, як приїхали, ну, перший день цей, то в обід поїли в закладі, а вечором уже у цьому, ну, в квартирі. Я бачу ваші ці коментарі, буду відповідати по можливості. Всім дякую за те, що ви бажаєте гарного нам відпочинку. Ще що хотіла сказати. Бачу, там понаписували дівчатка, що є і екскурсії, і все. Я, якщо чесно, поки сюди доїхала, дуже закачалася. Я ж не знала, що тут так, як в Криму ці серпантин. Я не знала, і в Болгарії ми їхали, приїжджали, і дуже, і потім сюди в Туреччину просто. <laughs> То я такі от, щоб кудись от їздити на такі великі відстані, То я така не дуже по екскурсіям. Ні, ну, звісно, кудись підемо, так, пройдемося по місту. Більше, ви знаєте, я на море завжди, як їздила і зараз приїхала, мені більше це треба для здоров'я. Так що трішки я підлікуюся тут і буду <laughs> бігати потім. А так, підемо зараз поснідаємо, покажу вам сніданок, який Настенька там. Добре, що вона хоч знає цю мову. Я навіть ну, трішечки там на морі навіть нікого і не чула, щоб хтось балакав або на українському, або взагалі хоч щось. Ну, ні, ну, може, на англійській, може, розмовляють. Я не прислухалася. Ось такий у нас з Наночкою сніданок. Це сніданок на двох тут. Для мене це таке чудне, ми ж вдома привикли. Можемо навіть утром <laughs> і борща наїстися. <laughs> Так що так. Що нам смачного. Отак наливати тут чай. Так цікаво.
Ти хочеш дуже, щоб був крепкий?
Да, мені да. О, тут все заразом і підігрівається, бачите?
Щас я поставлю, тому що дуже гаряче.
О, так що, отак тут чай подається. Ми вже поснідали, йдемо на море. Так що трошечки зніму вам море знову сьогодні. Ось таке тут парк лебедів. Ну, я не знаю, чи він там лебеді є, але показано. Тут ось проходитимемо, зараз вам покажу качки, точно скоро ми <laughs> бачили. Я кажу, Настенька, це вже, кажу, як вдома. Ось тут були качки, але зараз я їх не бачу з курми. Чи їх ще не випустили, чи вони ще немає. Ну, в общем, ще немає. Ага, бачите, як гарно. Хвойні дерева. Так гарно.
Взагалі дуже гарно і на набережній, і так, що мені все тут подобається. Зустрінемося на морі. Вже майже на місці. І таке море гарне. Без хвиль. А ось дивіться, гранати. Вони зелені. Гляньте, яка квітка в неї. Ой, боже, що якось така. Ага, ось вона. Бачите? Ось які є ці гранати. Боже, як цікаво. <laughs> У Настеньки з'явилася подружка, по-моєму, дівчинка. Ось така красавиця. Лягла, прийшла, не боїться нічого. З хазяїном тут прийшла. <laughs> Тут дітки навчаються, бачите, плавати на таких лодках. Так цікаво. Молодці. Сидять діток. Там інший берег. Такий вид має з нашого пляжу. Сьогодні хмарки на небі, тому ми так з Настенькою і не пішли додому. Гарно. Вже з донькою прийшли з моря і вирішили пройтися. Я сьогодні ще засмагла, приїду чорна. Так ми трошки вирішили пройтися. Зараз вам трошечки покажу краси. Гляньте, як гарно. Анталія. Гарно. Так, пішли далі. Дивіться, як тут гарно.
Воно таке грязне.
Настенька каже, таке грязне, ну нічого, зато все так гарно. Прийшли в центр. Тут кафе, кафе, все. Набережну я такої, знаєте, як у нас в Україні я не бачила. А так, бачите, все таке. Зараз спустимось там. Настенька каже, не спустимося, а підемо до моря. Ось ми прийшли до моря. Тут краса. Все так гарно. Так от. Це все кафе. Зараз ми опустимось туди трошечки ниже і там вам покажу ближче. Ось так ми йдемо туди спускатися вниз до моря. Там подивимося якісь лодочки, там таке щось я подивлюся, в общем, яхти якісь і вам покажу.
Ось так виглядає. Хто був, то, я думаю, дівчатка знають. А хто дівчата і хлопці не був, то подивіться трішки, як і я. Ось їхній ринок. Ми ще туди, правда, не заходили, я не знаю. Так виглядає. Це все таки старі будівлі. І ось коти. <laughs> Дуже багато, боже мій. Як вони їх тут люблять. І водичку, і корм на кожному крокові, правда. Ми пройшли, в них воно називається Старе місто тут. Бачите, такі вулиці. Підемо погуляємо. І магазинчики, які в них тут коври, килими, сумочки, наволочки. Потім прикрас багато, солодощі, кава. Дуже багато солодощів. Тут таке все меблі, все речі, солодощі, всякі прикраси. Гляньте, скільки всього багато. Дуже цікаво. Ось коври, килими і подушечки в собачках і котиках. Потім тако той базар закінчився, почалися такі вулички. Глянь. Таке все старе, навіть завалюється все. Дуже. У нас такого немає. Дивіться, які двері. Є потім такі будиночки для тих таких розвалин таких. Так, ідемо далі. Прийшли ми з Настенькою, будемо зараз спускатися по такій <laughs> дорожці. Зараз буду держатися, того що, <laughs> щоб не хитонуло, не дай Бог. Ось така краса. Спустимося вниз, покажу краще. Спустилися ми. Було високо, <laughs> але ми це зробили. Ну, Нанка, то понятно, а я теж. <laughs> Ось така тут краса. Зараз трошечки ближче підійду, тоді буду вам показувати. Це мечеть їхня. Мені все розказує Настенька, я вам. <laughs> Бо я така дуже все знаю тут. Ні прочитати, ні. Ось так. Такий має вигляд тут все. Гляньте, які вони тут гарні. Гляньте.
Азан починається у них тут. Та у нас такого не почуєш. Вони 5 разів в день моляться, Настенька сказала. Таке, бачите, маєте вигляд там, де ми спускалися. Люди он спускаються ще. Все, набережна, все в бар. Все кругом таке. Бари, ресторани. І коти. <laughs> Ось такі яхти тут. Бачите, як набережна. Боже, там було гарно, як вдень, а вночі так взагалі дуже гарно. А ось ми прийшли тут на такий пляж. Такий приватний, я так розумію. Там платний тут. Так.
Як там залізти і як там вилізти, я просто не можу зрозуміти.
Настенька вже думає, як туди залізти, як там вилізти. Дивіться, як гарно. Ось таку красу ми сьогодні вам показали. Ми вже закінчуємо свою прогулку, будемо йти повертатися додому. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Добраніч.
До побачення.